Чому варто взяти моє навчання і пройти мій курс? Та тому, що він унікальний і повтору у наступному році його не буде. Він буде, але буде у іншому форматі. Моя участь буде мінімальна, і за таку вартість, такі умови, як ви отримуєте сьогодні, ви вже не отримаєте. Плюс на курсі у нас буде адвокат, не один адвокат, у нас буде бухгалтер, у нас буде уроки по веденню соціальних мереж і власному особистому бренду. Мені це як нікому відомо, як це потрібно в бізнесі саме по легалізації. Я буду ділитися з вами не лише успіхами, а і невдачами. Це мало хто розповідає, це дорого коштує. Помилки, які мені коштували дуже дорого, я теж буду вам розповідати і ділитися, що може виникнути на етапах ведення фірми по легалізації. Це унікальне навчання, його немає ніде, тому що коли я відкривала власну фірму, я шукала навчання, де будуть відповіді на всі мої запитання, де купити цю нещасну касу фіскальну, яка вона повинна бути при веденні діяльності в легалізації, якщо їх є в магазині двадцять чи тридцять одиниць. Я, ну, це до таких деталей буде навчання, розумієте? Тобто я, перш за все, людина, і я людина, яка не мала бізнесу раніше, і я розумію біль людей і потреби, які виникають у початкових підприємців саме в легалізації. І саме це я буду нести на своєму курсі. Тобто, крім самої легалізації, ви отримуєте безцінні знання, безцінний досвід, безцінне просто мою практику, яка у мене була. Тільки заради цього варто зайти і купити моє навчання, тому що ціна на нього насправді дуже смішна, враховуючи те, що ви будете мати мою підтримку і спілкування в чаті ВІП та Супер ВІП цілий рік, плюс матеріали всі залишаються теж з вами. Тобто, е, ну, хто купляє сьогодні, той стає успішним завтра. Закон простий. Тому що з найкращими учнями я планую співпрацювати, підписувати договора і хочу, щоб наші фірми розвивалися. Моя не тільки в katowice, а ваша не тільки там, де ви знаходитесь, а й там, де знаходжусь я і моя фірма. Тому заповнюй анкету. Заповнення анкети не означає ще участь в навчанні. Я е, ретельно підбираю, кого я хочу навчати, тому е, ну, просто заповни анкету, І я подивлюсь, потрібно тобі моє навчання чи ні. Чи хочеш у мене навчатися, чи зможу я тебе навчати, тому що е, особистий е, приязнь і інтереси, ось людина по е, поглядам, це теж повинно бути. Тобто, якщо я вам чимось не подобаюсь, ну, я, значить, ви вам не зможете у мене навчатись. Так само і, нав... і ви, якщо ми чимось, ви мені не подобаєтесь, я теж не зможу вас навчати. Тому що люди і цінності, людина з цінностями такими, як у мене, ось це мій учень. Тобто я навчаю все е, так, як має бути правильно.